Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо поглиблене вивчення історії України, і сьогодні ми поговоримо про початок формування сучасних слов'ян. Початок формування сучасних слов'ян. Ми вже з вами поговорили про велике переселення народів і взагалі ось початок формування сучасних слов'янських народів саме криється в часах, коли на території Східної і Південно-Східної Європи почалося велике переселення народів, і відповідно почалося звідси у нас витікає розселення слов'ян, яке тривало до кінця вже відповідно 7 століття. Єдина до цього слов'янська спільнота поступово розпадалася на східно, західно, південно і північні слов'янські народи. Ось спільнота, вона розпадалася на західну, південну, північну, східну. Тут у нас буде західна, східна і так далі. Отже, починається розпад цих спільнот, і на середину першого тисячоліття на історичних теренах України вже існував Антський і Склавинський союз слов'янських племен. Після розгрому в V столітті гунів, і загибелі Західної Римської імперії Антський союз почав відігравати помітну роль саме у Східній і Південно-Східній Європі. Однак на початку VII століття він був розгромлений аварами, і вони також поневолили племінне утворення склавинів. Племінне утворення склавинів. Це дещо загальмувало, але не припинило суспільний і господарський рух тієї гілки слов'янства, яка в майбутньому стала основою формуванням саме українського етносу. Слов'янські племена колонізували нові землі і об'єднували, утворювали нові союзи. Спочатку виникли такі тимчасові об'єднання племен, переважно для боротьби з ворогами чи проведенням якихось походів. Згодом союз близьких за культурою і побутом сусідніх племен, і нарешті утворювалися такі територіальні об'єднання. Це перші прототипи держав, типу там землі, княжіння і так далі. Останні мали своїх князів і столичні міста. Уже наприкінці VIII століття на етнічних теренах України сформувалося 7 політичних союзів. З них Були дуліби, волиняни, бужани, хто буде здавати мультитест або ЗНО історію, це потрібно знати. Деревляни, хорвати, поляни, уличі, тиверці і сіверяни. Отже, ось такі племінні союзи сформувалися. Одним із перших виник саме Дулібський союз, що об'єднував племена, які заселяли території від Західного Бугу на заході до Горині, на сході від Прип'яті і на півночі до басейну Верхнього Дністра. В кого під рукою карта, будь ласка, візьміть її для того, щоб вам було наочніше. Загадково залишається історію уличів і тиверців. Вочевидь, перші з них сформувалися на території, розташованій південніше полян між річками Оріллю, Дніпром і Самарою та в лісостеповій частині Південного Бугу. У Пруцько-Дністровському межиріччі утворилися племена тиверців, які згодом зайняли територію Південного Бугу. Хорвати займали терени Верхньої Наддніпрянщини. Я вибачаюсь, у мене тут помічник з'явився. І східніше волиняни жили з древлянами. Межі їхніх земель спостерігаються від річки Случ на заході і майже до Дніпра на сході, від річок Уборті та Прип'яті на півночі і до річки Тетерєва на півдні. Це ось такий коротенький опис для тих, у кого немає під рукою карти. Отже, сіверяни заселяли землі лівобережжя в середній течії Десни і на берегах річки Сейм та у верхів'ях Сули. На теренах сучасної Білорусі і Росії існували східнослов'янські союзні племена. Це були Дереговичі, Радимичі, Вятичі та інші. Тобто це не наша гілка, наша ось українська гілка. Це дуліби, волиняни, бужани, деревляни, хорвати, поляни, уличі, тиверці, сіверяни. Ось наша гілка, тому що слов'янські гілки, вони діляться на більше гілок. Отже, в умовах становлення союзів і союзних племен зростала їхня роль як саме військово-політичної сили. Значну частину захопленої під час воєнних дій здобичі привласнювали вожді племен і дружинники. Дружинники – це у нас військові.
Такі собі військові, вони були озброєні, професійні воїни, котрі служили вождям і князям за певну винагороду. Помітну роль відігравали збори чоловіків-воїнів або народні збори, вони же віча, які розв'язували такі найважливіші громадські питання. Відбувалося виділення в окремий прошарок племінної верхівки, в руках якої зосереджувалася влада. Ось така верхівка, племінна верхівка, вона складалася із князів, потім бояр. Це така знать пов'язана з службовими стосунками і дружинниками. Тобто це у нас ось та сама верхівка. Особливо інтенсивно цей процес відбувався на теренах Полянського племінного княжіння. Зростало саме значення Києва, його столиці, і на межі уже 8-9 століття склалися реальні політичні передумови для утворення на його основі першої східнослов'янської держави. Верховна влада в ній належала нащадкам полянського князя Кия. Ось перший наш 452 рік, як вважають більшість істориків. І питання, звідки пішла руська земля, ось ми маємо на увазі саме українські території, і хто в ній почав спершу княжити, як і руська земля постала, про це все пише Нестор Літописець. Але повість минулих літ так і не отримала в історичній науці такої однозначної відповіді. Сьогодні серед істориків побутує кілька наукових теорій походження назви Русь. Серед них переважає північна і південна. Одночасно можна стверджувати, що цей термін, як і термін «руська земля», як правило, вживається у двох значеннях. У ширшому розумінні ним охоплюються всі східнослов'янські землі, у вузькому територія Південної Русі – це Київщина, Чернігівщина і Переяславщина. Ці терміни досить швидко поширилися серед слов'янства і закріпилися за назвами деяких річок. Рось, Росява, Роставиця, наприклад, і слов'янізованих роксоланів, і, вочевидь, тих слов'янських племен, які посідали привілейоване становище у середньому Подніпров'ї. І, на думку вчених, за назвою одного із таких племен, яке входило до Полянського союзу, його спеціальна така соціальна верхівка, дружина, почала іменувати себе русами. Питання етнічної належності Київської Русі впродовж 19-20 століття Породжувало неодноразові дискусії, ми про це будемо говорити пізніше. А ось географічне розташування південної групи східнослов'янських племен істотно впливало на характер відносин із сусідніми народами і державами. Територія їхнього проживання знаходилася на межі між Сходом і Заходом і на межі між двох великих людських цивілізацій – європейської та азіатської. Ось у нас слов'яни так попали гарно між європейською та азіатськими культурами. І не випадково дістала назву саме великого кордону, так би мовити. Ось наша територія, так би мовити, такий великий кордон між цими двома світами. І ці землі розташовувались на перехресті давніх доріг і торгових шляхів. Тобто це ще непоганий торгівельний шлях на той час. Від варягів до греків, наприклад, один із самих найпопулярніших торгових шляхів, пам'ятаєте, у нас в Північному Причорномор'ї жили греки, і тому, коли скандинави спускалися Дніпром, то, відповідно, вони хотіли торгувати з греками. У середині VIII століття у Приазов'ї утворюється ще одна сильна держава, це буде Хазарський каганат. Хазарський каганат, яка спочатку утвердилася у північному Причорномор'ї, а пізніше ще й в Криму, і хазари намагали підкорити саме сусідні племена. Спочатку вони обклали даниною радимичів, потім також обклали даниною і інші народи, ну, наприклад, в'ятичів також. Також були в'ятичі і сіверян, а пізніше ще й полян. І почалася боротьба. Ось ця боротьба з хазарським каганатом, вона призвела до згуртування. До згуртування племен і саме полянського племінного княжіння. Вони тоді торгували з Хозарією, і, відповідно, у них ось такий непоганий супротивник назрівав. Можливо, саме в неї вони запозичили титул володаря, Каган, наприклад, Каган як титул володаря держави саме в давніх тюркських народів. Також ще одне важливе місце у стосунках з слов'янами займала Візантія. Це були як і воєнні конфлікти, Так і торгівельні угоди, мирні якісь союзницькі відносини. Тобто Візантія досить часто буде фігурувати на листках нашої історії. Досить жваво розвивалася також взаємна торгівля, і на Заході доводилося спілкуватися зі словаками, поляками та чехами.